Усім привіт! З вами Колючка. Ми на сервері La2 Ukraine, і в цьому відео я запускаю справжній челендж 100 спроб крафту RAR Веспер Хеві куртки. Чи засипле мене удача, чи все піде в кристали, зараз дізнаємось. Також дуже-дуже дякуємо спонсору даного відео, дідусю АУ. Ти найкращий, ти топ-спойлер і легенда даного сервера. Ну що, погнали варити? Ось дивимося, у мене тут 100 спроб і погнали. Перший фейл. Щось забагато фейлів. Опа, одна є, погнали далі. Два. Три. І як ми бачимо, зі 100 спроб крафтів у нас 3 вдалих спроби, 3 рарки і всього 60 вдалих спроб. Я думаю, це непогано. Я всім дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво спостерігати за тим, як я крафчу. І всім па-па!